Добре, слухайте уважно. Для початку потрібно звикнути до режиму тренувань. І неважливо, як важко тобі буде. Сотні віджимань від підлоги, сотні підйомів тулуба, сотня присідань. Потім забіг на десять кілометрів кожного дня. І, звичайно ж, потрібно харчуватися три рази на день. Достатньо буде і банана зранку. Але найголовніше – ніколи не використовувати кондиціонер чи обігрівач, влітку чи взимку, аби укріпити свій розум. Спочатку тобі захочеться померти. І ти почнеш думати, а що поганого у вихідному? Але я, аби стати сильним героєм, не зважав на усі ці труднощі. Навіть коли стікав кров'ю, то ніколи не зупинявся. Я присідав, навіть коли мої ноги відмовлялись рухатись. Навіть коли мої руки почали видавати дивні звуки, я продовжував робити віджимання. Та через півтора роки я почав відчувати певні зміни. Я облисів і став сильнішим. Іншими словами, треба тренуватись, мов скажений, до того моменту, доки у тебе не випаде все волосся. Ось єдиний шлях, аби стати сильнішим. Люди, що байдикують з думками про нові людські види і усіляке еволюційне сміття, ніколи не досягнуть таких висот. Люди сильні, бо вони здатні самостійно змінюватись.